Всім привіт! Хочу показати свій бій на шпаку, який відбувся на стріму і є рекордним по досвіду на моєму аккаунті. Граємо ми внизу списку проти десятих рівнів. Бачимо на мінімапі, що у нас дуже багато танків поїхало праворуч. Поїхали у нас тяжі, щось Леопард тут забувся, теж поїхав. І ми тут на прикриття тяжів теж під'їхали. Займаємо позицію, бачимо В З п'ятдесят п'ять, даємо відразу пробиття в борт. Бачимо тут ще Шкода Т п'ятдесят шість, теж йому закидаємо у борт. Бачимо, що нас почали блайндити, тут стандартна позиція. Теж тут часто вбивав блайндами типів, які стояли тут, мене кімпили. Тому ми відразу від'їжджаємо після пострілу, щоб нас не заблайндили. Бачимо, знову Вазік помилився, дали йому ще йому в борт. Еміль добре так піджався, а в нього вже залишилось сто з чим-то хп. На перекатки їде ес те один, отримує дуже багато. Він хоче, видно, проїхати далі, але отримує дуже багато пострілів від ворогів. Закидуємо Сапсану у його кришку диряву. Хто не знав, у Сапсана пробивається кришка. Вазик виїхав бортом, але, на жаль, пулька не залетіла. Пробуємо тут Сапсана вицілити. Але, на жаль, ми не влучаємо. Бачимо, що В З п'ятдесят п'ять знов помилився, підставив каток. Ми йому нанесли шкоду. У нас убили Еміля другого і шістдесят Т П. І тут уже ситуація критична, тому що в нас не залишилося топових танків, тяжів. З нами грав созводний на контрадікшені. Спробуємо йому допомогти чимось. Виїжджає сто сорок, але, на жаль, він від башні добре стоїть і його складно пробити. Розуміємо, що потрібно вже міняти позицію. Пробуємо на повному ходу дати тичку у сто сорокового.
Бачу, що Сапсан вже під'їжджає тут. Пробуємо його взяти на автоприціл.
Є стежити за ціллю.
Бачимо, що він на нас не дивиться або не бачить.
Зрозуміла, припиняю спостерігати за ціллю.
Даємо йому пробиття.
Вразили ціль.
І він заховався вже. Бачимо рахунок три сім, до речі, у нас майже на сім тисяч ми програємо. Це дуже великий розрив, сім тисяч зазвичай. Ну, все, сім сімсот, вісім сто показує, що розрив. вісім тисяч різниця. Але ми не бачимо, скільки там хпшок ще ворогів. Бачимо сто сорок, сорок п'ять хп.
Ніяк не бере.
Намагаємося його пробити, бачимо, що там є куди стрельнути.
Спробуй ще.
Підставляється Е сімдесят п'ять. Пробуємо його вицілити. Бачимо, що він підставляє ен ел де і закидаємо йому тичку в ен ел де.
А хтось добряче воює.
Нас засвітили, ми пробуємо відсвітитися. Бачимо, що Шкода Т п'ятдесят шість нам вицелює нашого союзника. Тут заважає нам бетонна колода.
Добре довбанули.
Шкода підставилася, їде по полю, ми їй даємо тичку. Тут дивлюсь на мінімапу, що шотний сто сорок їде. Вирішую, бачу, що він стрельнув, убити його. І він там поки вицілював іншого, ми його забираємо.
Добряче відгамселили.
Рахунок шість десять, вже трошки змінили ситуацію, там всього три тисячі різниця по ХП. Шкода під'їхала до нас впритул.
Щось трапило. Влучила і ще снаряд.
Вона поїхала в розмін, їй це вигідно. І в нас залишається двісті вісімдесят два хп.
Це було чітко.
Він виїхав під союзників наших і його спокійно вбивають. Бачимо, Сапсан їде. Ми йому даємо постріл.
А його відмінно відгамселило.
Він залишається вже шотним. Він на нас розворачується і ми його на реакцію вбиваємо.
Підбили його.
Рахунок вісім дванадцять. Бачимо, є сімдесят п'ять, шотний залишився. Ми йому закидуємо тичку.
Заспокоїли його.
Дуже дивно, що тичка ця не залетіла у ворожий зломаний ствол. Дуже часто пульки крадуться. Бачимо, Мантікора десь там їде в рельєфі, ми її не можемо ніяк знайти. У нас залишається шотний союзник і Юліс. Пробуємо якось переїхати, знайти простріли.
Знову стовпчик заважає вицілювати. І, на жаль, постріл трошки не залетів, як нам потрібно було. Бачимо Юдиса, і він якраз підставляється катком, ми його ставимо на каток. Він чомусь не ремонтується. А виявляється, в нього ремка була весь час, він вирішив заощадити і не витрачати. Так, нашого Т тридцять чотири два вбили, це означає, що Мантікора зараз може приїхати за нами. А так як Мантікора має триста дев'яносто альфи, тобто він нас убиває з пострілу, я вирішив, що потрібно змінити позицію, від'їхати на дистанцію, щоб він не засвітив нас. І, можливо, там Юдис його висвітить, і ми його спробуємо забрати. Поки в нас немає інформації по Мантікорі, де вона. Тут Мантікора засвітилася, я приймаю рішення допомогти союзнику, так як я розумію, що він дуже далеко за колом огляду нашого. Ми кидаємо і вбиваємо Мантікору. Ми щойно були один проти чотирьох, до речі, зараз, зараз залишилось вже один проти трьох. Залишається у нас один сто сімнадцять хп, сімсот десять хп у Юдиса і тисяча вісімсот хп у СТРВ. СТРВ ще не світилася за бій жодного разу. Намагаємося тут подивитись, може СТРВ зліва заїжджає, не, не бачимо її, дивимося справа, чи ніхто не їде. Знову дивлюся наліво, бо я все-таки думаю, СТРВ должна вже десь під'їжджати. Треба перевіряти, чи немає ззаді. Противник знає, що у нас всього двісті вісімдесят два хп. Я був шотний для Т шістдесят, і я його вбиваю. І тут ми залишаємося один проти двох. Я бачу, що беруть базу, це означає, що за мною вже виїхав танчик, це може бути Юдис або СТРВ. Я пробую відіграти від дистанції, проїжджаю далі, і тут СТРВ фулова засвітилася. Ні, хлопці, не АФК він стояв, він стояв в кущу, вицілював і приїхав за нами. Стаємо тут на півпозицію, ми не знаємо, він справа буде виїжджати чи зліва цього. Ми розуміємо, що десь уже і Юдис може під'їхати поруч. Чекаємо помилку. І тут Юдис виїжджає.
І в нього проки альфа всього двісті шістдесят три, у нас залишається дев'ятнадцять хп.
Ціль тримаю.
Він хоче нас затаранить і залишає нам два хп. Дивіться, два хп.
А хтось добряче воює.
Ми просто виживаємо на два хп. Залишається СТРВ тисяча вісімсот фулова. Я приймаю рішення об'їхати її, дати їй тичку в борт. Розумію, що він зараз уже довернеться і мені треба знову дистанцію, бо поки він довернеться, я йому знов каток даю на дистанції.
Це неймовірно, командире.
До речі, шпак дуже добре
Давай скоріше ще снаряд.
має стабілізацію і добре влучає
Є спостерігати за ціллю.
на повному ходу. Він промахнувся і ми йому даємо підпалити, це все.
Шукати другу ціль.
Це перемога, шість тисяч двісті сімдесят дві шкоди ми нанесли, сім фраг.
Розтрощили його.
Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.